Неймовірне, кам'янчани проти назви Кам'янське.
Честно говоря, не очень. Мне больше нравился Днепродзержинск. Мне кажется, зря это все сделали. Лучше было
Да.
девяносто девять процентов, девяносто девять процентов против этого.
А то привыкли все к старому.
как было. Днепродзержинску.
Отрицательно. Ну, как-то эта история все-таки вот назывался, ну, ну, хотя бы не Каменской.
Нет, нет, не нравится и не нравилось. Днепродзержинск пусть остается Днепродзержинском.
Кам'янське. Давайте в каменный век вернемся вообще.
Тож сьогодні ми повертаємось в кам'яний вік та дізнаємось, до чого тут феномен перейменування, залізна людина, зомбовані люди, російське ІПСО, клон Гітлера, синдром каченяти та сестролюбство. А в кінці цього випуску ми дамо відповідь на головне питання. Кам'янське. А що по назві? Що ви бачите перед собою? Фотозону, арт-об'єкт, можливо, візитівку Кам'янського чи звичайну наземну структуру у вигляді букв з композиту, яка вже давно стала еталонним стереотипним надбанням будь-якого населеного пункту. Особисто я бачу ганебну поразку пропагандистської машини Радянського Союзу. Ну, а якщо користуватись мемно-політичним тлумарем, то так, це скарб.
Скарб.
А це Анастасія Бесажна, науковий співробітник музею історії Кам'янського. І вона люб'язно погодилась дати відповіді на питання, які виникли під час роботи над цим випуском. Тож почнемо з історії.
Перша назва Кам'янське датується тисяча сімсот п'ятдесятим роком. Це документи архіву Нехворощанського монастиря, де було зазначено, що в церкві Різдва Пречистої в Кам'янському настоятеля звуть Власій Несторович. І взагалі, опираючись на всі назви, які згадуються про наше тоді село, зараз місто, так чи інакше зустрічалась саме назва Кам'янське. Це були варіанти Кам'янка Задніпрянська, Кам'янка Вища, Кам'янка Тритузнянська. І звісно, що в основі цього лежить слово «камінь». Як згадував один з істориків і священник Феодосій Макаревський, він писав:
Селение Каменское, по всей вероятности, названо так по расположению своему близости реки Днепра, на правом берегу которого имеется от природы каменистая скала.
Назва міста від похідного «камінь». Хтось скаже, що фантазія у авторів була не дуже. Але саме цей історико-географічний зв'язок і утворює певне коріння, яке, в свою чергу, буде заважати величним імперіям в майбутньому окупувати ці території. Але чому?
це маркування місцевості, тобто прийшла нова влада, треба одразу зазначити, що це наша територія. Звучить якось первобитно, <laughs> да, ну воно так являється. Якщо більш глибоко копнути, то на прикладі радянської влади і на прикладі Зараз Росії, це знищення української ідентичності. Це не діє одразу, але у наступних поколінь залишалось все менше і менше пам'яті. Наприклад, мої родичі, жоден, бабуся, дідусь, жоден не з Кам'янського. Вони всі з різних регіонів Росії і України. Вони приїхали, це був Дніпродзержинськ. Іншої назви вони навіть не знали.
Тож Радянський Союз при першій же можливості намагається знищити коріння, себто ідентичність. Одним з доказів цього і слугує перше лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, бо саме тоді наше тепле квітуче Кам'янське стає холодним, неприємним Дніпродзержинськом. Але як саме? І до чого тут майбутній Метінвест?
До цього передувала низка подій, які призвели до того, що нас перейменували в Дніпродзержинськ. Під час революційних подій наш Дніпровський металургійний завод стояв на консервації, він не працював. І коли стало питання про його відновлення, дуже активно містом ходили чутки, що відновлювати його не будуть, кошти на це не виділять, а все устаткування з Дніпровського металургійного заводу перевезуть в Запоріжжя, тому що там якраз будувався металургійний завод. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році зібралась делегація на чолі з Білецьким і Луковцевим. У них були підготовлені технічні всі документи і переваги цього заводу, і його можливості. І вони їхали з делегацією до Москви, а саме до Фелікса Дзержинського. Наша делегація звернулася саме до нього з проханням, да, щоб розглянули, хоча б просто розглянули ці документи. Ну, Дзержинський, звісно, їх розглянув, там було дійсно можливість відновити цей завод. Це було вигідно. Ну, і далі розглян... Дзержинський передав цю справу, розглянули також інженери, технічні спеціалісти, і було прийнято рішення виділити кошти на реконструкцію заводу.
У Дзержинки моей столько дел и забот. Коммунисты решат, коммунисты нацелят. Бьется, дышит, живет мой старинный завод.
Якщо на секунду заплющити очі на весь кровавий терор, яким займалася радянська влада, то відновлення роботи заводу – це дійсно чудова справа, яка дає значний поштовх для розвитку міста. Тисячі робочих місць, ковбаса по два двадцять, те саме смачне морозиво та збільшення бюджету тоді ще Кам'янського. Звучить як казка. Але не треба забувати, що саме відновлення роботи заводу в той час було дуже вигідно для Радянського Союзу, який грав в умовну монополію за власними правилами, тільки зі своїм Блекджеком та Дзержинським. До речі, щодо останнього. Саме на десяту річницю його смерті й було запропоновано переназвати наше місто в Дніпродзержинськ. Бо факт відновлення роботи заводу, який в принципі був більше вигідний для Радянського Союзу, ім'ям самим Феліксом Дзержинським, який в місті то ніколи не був, звучало як дуже вигідний план, яким червоні і скористалися.
Це можна тільки, да, сказати по документам. Е, є Такі згадки, що четвертого січня тридцять шостого року відбулося засідання бюро Дніпропетровського обкому партії, на ньому були присутні п'ятнадцять членів. З них жоден не був місцевим мешканцем, не був кам'янчанином. Це були представники саме Дніпропетровської області. І там пунктом сімнадцять в порядку денному було про перейменування міста Кам'янського. Засідання призвело до того, що постановили, маючи на увазі, що нинішня назва міста Запоріжжя Кам'янське застаріла, бо в області окремо існує місто Запоріжжя, а також є ще один Кам'янський район, у зв'язку з чим створюється велика плутанина з розсилкою матеріалів, і навіть робітники самого міста Кам'янське часто не знають точної назви міста. Ми звертаємося з клопотанням про перейменування міста Кам'янське на Дніпродзержинськ.
Цікаво, які саме організації приймали участь в перейменуванні? Секретні, мабуть, бо чомусь досі про них нічого не відомо. Таке враження, наче якась таємна масонська організація, яка з темряви будує новий світовий лад, вбиває Кеннеді, топить Титанік, чіпує людей вишками чотири джі, ну і, звісно, приховує правду про плоску землю, у вільний для себе час вирішує переназвати Кам'янське Дніпродзержинськом. Цікаво тільки, як це пояснили для звичайних кам'янчан.
А ось ці причини, які зазначали під час зборів Дніпропетровської області, дуже цікаві. Там зазначено, що місто називалось Запоріжжя Кам'янське. Ніколи в житті воно так не називалось, воно називалось Кам'янське. Щодо того, що назва міста застаріла, тоді дуже цікаво, чому не перейменували Київ або Чернігів, тому що назва цих міст має ще більш глибоку історію, ніж назва Кам'янського. Щодо того, що робітники не можуть запам'ятати чи навіть самі не знають назву свого міста, то тут взагалі без коментарів. Це були або зовсім неосвічені люди, або це було згадано просто для того, щоб було згадано.
І стало нікому не потрібне Кам'янське новим потужним Дніпродзержинськом. Дніпро – річка, яка розділяє місто навпіл, та Фелікс Дзержинський, людину, яку за спиною називали Залізною. Не знаю, чи то у партійців був дуже іронічний настрій, що вони вирішили переназвати місто, яке відомо своєю залізною індустрією, на честь людини, яку за спиною називали Залізною. Але все ж таки і сталося. Кам'янське стало Дніпродзержинськом. Лишається лише питання, чого Дзержинського називали Залізним. Начебто реактора він в грудях не мав. Та й плейбой-філантропом він теж себе не називав. І навіть якогось звичайного нанотехнологічного костюма із сплаву титана він теж не мав. Ким він тоді взагалі був?
Фелікс Дзержинський відомий в українській історіографії як дуже жорстока людина, яка причетна до червоного терору. Він очолював Ч К, і це ті люди, які займалися Кривавими розправами над своїми політичними опонентами. І ось ця людина запам'яталася в нашій історії як такий кривавий кардинал.
Шукаючи додаткову інформацію про Дзержинського, можна вшаленіти від кількості сумнівних фактів, але деякі з них дійсно правдиві. Наприклад, до своєї зіркової кар'єри Дзержинський хотів присвятити все своє життя вірі та стати ксьондзом. Але знаєте, як це? Ну, щось у людини не вийшло, та вона стала масовим вбивцею. Тільки от цікаво, чи купував Радянський Союз права на екранізацію свого шляху Гітлера, де замість художньої школи церква, а замість свастики нерушимий Совєтський Союз.
Необходимо их немедленно расстрелять и широко оповестить об этом население. Объявить, что и впредь будем расстреливать как заклятого врага. Вот, пожалуйста.
Хорошо, Владимир Ильич. Хорошо.
Також можна знайти дуже велику кількість непідтверджених фактів стосовно не дуже звичайних стосунків Дзержинського зі своєю сестрою.
Говорят, будто юный Феликс безумно влюбился в сестру Ванду, а девочка не отвечала ему взаимностью.
Мій брат вартий тисячі таких, як ваш друг.
Ваш брат чи коханець?
Ми з Джеймі більше, ніж брат і сестра.
Хорошо.
Також є інформація, що після цих не дуже звичайних стосунків зі сестрою Дзержинський її вбиває. Не знаю, наскільки це правда, але серіал би про це я би точно подивився.
Офіційних документів я таких не бачила. А щодо чи міг він так поступити, я не знаю.
Тож, людина причетна до масових розстрілів, політичних переслідувань, кат нашого народу, в честь якого назвали наше місто. Це взагалі для радянської влади не новинка – назвати міста, вулиці, споруди на честь маньяків з червоною зіркою в лобі. Радянський Союз зробить все, щоб ми вбачали в наших катах героїв. З не зовсім зрозумілими стосунками щодо своїх сестер, звичайно. Тож пропоную подивитися, що сучасні кам'янчани зараз думають про Фелікса Дзержинського.
У нас такой возраст, вы поняли меня?
Mm.
У нас отношение ко всему этому совершенно другое. А потом нас с мужем раз и прибьют там возле дома, да?
Десь слухали, ну <laughs> десь чули, чули, десь чули.
Революціонер, бывший Дзержинський.
По-любому він притісняв людей.
Mm-hmm.
От. А людська гідність і людське життя – це найдорожче. От я із цієї позиції.
А як наше місто називалося до дві тисячі шістнадцятого року, знаєте? До...
Дніпродзержинськ.
Правильно. А чого?
Хм. Интересный вопрос.
Чи, чекіст, по-моєму, чекіст он.
Так, Так, так. Ну, а ставлення своє тоді, яке у вас до нього?
Та ніякого вообще. Якщо ви про, ну, про совєтську власть, то не дуже я за неї тільки із-за того, що у мене дід з бабою У вас баба та жива, а діда як забрали, так до сих пор ніхто не знає, де він.
mm, да. Давайте з простого. Як наше місто називалось до дві тисячі шістнадцятого року? Ні, до дві тисячі шістнадцятого. От, правильно думаєш.
Дніпродзержинськ.
Да, правильно. А чого? Складніше питання, згоден.
То, що у нас Дніпро є.
Так, добре. От Дніпро — це друга частина. Ні, перша. Дніпродзержинськ. А Дзержинськ тоді. Хто такий Дзержинський?
Чоловік.
Это председатель, да, Ч К.
Угу, угу. О, правильно, правильно.
Хорош мужик, да.
Хороше, да, ви думаєте?
Да, хорош мужик, я так думаю.
Ага.
Їх, їх аби були такі побольше, щоб прижимали людей, отих, корупцію от эти у нас.
А що ще про нього можете сказати?
Ну, це польський єврей, який був спочатку терористом в своїй Полонії Польщі. Потім злагався з журналістом, який ніколи не працював все життя. Називався він Ульянов Володимир Ілліч. І потім завдяки В Ч К, Всеросійській надзвичайній комісії, створив за указом Леніна червоний терор, де загибли мільйони. Так що є чим гордитися. А до нашого міста це він ніколи тут не був, але вже в честь заліза, яке ми виробляємо, мабуть, йому таки нашому місту пришльопали це.
Угу.
З часом торжествлива історична справедливість перемогла.
В кожного народу свої герої та антигерої. Головне не плутати їх місцями та поринати в історію з холодною головою. Свій вибір ми вже зробили. А щоб під кінець вже не впадати в пафос повністю, я пропоную трохи посміятися та подивитися, що пише, на жаль, сусідня держава зараз про Дзержинського, про людину, яка причетна до масових розстрілів та переслідувань і цього народу.
Молодчага Дзержинский, не вовремя родился, сейчас бы в эр эф работы непочатый край. Как вам не стыдно называть палачом? Он был великим борцом за счастье людей и борцом за справедливость. Вот таких, как Дзержинский, в наше время такого беспредела не было бы. Очень жаль, что у нас нет таких людей. Дзержинский великий вэ че ка. Никто никого не мучил, преступников и предателей ловил и садил. Я вот в честь этому человеку сына назвал, вернее, в честь его воли.
Висновок, як завжди, один. Вони хворі.
Місто не може називатися на честь того, хто масово розстрілював людей. Це взагалі жодне місто не повинно так називатися.